В Україні планують запровадити мораторій на встановлення газових котлів у багатоповерхівках. Чиновники своє рішення мотивують тим, що самовільне відключення руйнує мережі. Та кивають на Європу – там опалення централізоване.
На великих котлах, на великому обладнанні коефіцієнт корисної дії більший і, відповідно, економіка має бути краща для цих об'єктів. Але українська реалія житлово-комунального господарства така, що лише 43% енергії використовується ефективно в Україні.
Всі втрати в тепломережі комунальники перекладають на споживачів. Ось люди і шукають інших шляхів. Олександр кілька років тому облаштував у себе автономне опалення.
Соседи показали пример, установили у себя частное отопление свое и посоветовали, я это использовал.
Витрати на котел окупились уже в перший рік. Якщо раніше платив щомісяця по 210 гривень незалежно від сезону, то зараз лічильник накручує стільки лише в люті морози. В середньому 30 днів узимку обходяться в 170 гривень, а в теплу пору котел взагалі не вмикає.
Набагато тепліше. Коли холодно, тепліше, коли температура падає, можна самому відрегулювати.
Якщо закон ухвалять, на тих, хто від'єднався від централізованої мережі самовільно, чекає штраф до 2,5 тисяч гривень. До речі, приховати котли вдома не вдасться. За новими нормами, якщо не пустили комісію в квартиру, можуть і посадити за грати.